Попи Москви вдають із себе мучеників. Попи в золоті з хрестами на пузі підписують акти про співпрацю з відділом зовнішніх зв'язків Еф Ес Бе. Країна воює, а московські служителі духовності воюють проти України. Коли влада каже, ми діємо за законом, це звучить навіть надто м'яко. Московський патріархат є не релігією, а частиною військово-політичної машини. Вітаю, друзі! Черговий памфлет на Tsybulko Talk. Сьогодні поговоримо про московських попів в Україні. Памфлет називається «Свята афілійованість», або як попи Москви вдають із себе мучеників. Ну що ж, друзі, маємо чергову серію серіалу «Київська митрополія проти здорового глузду». Державна служба з етнополітики ввічливо попросили У П Ц М П, так, саме ту, <laughs> в лапках, найукраїнськішу церкву, яка виявилась московською до кісток, і російська окупація проявила цю московськість, москворотість цієї парафії, прости господи, релігійної організації, бо церквою це назвати тяжко. Отже, пояснити, чому вони бігають з георгіївськими стрічками і моляться за здоров'я Путіна. А ті у відповідь ображено надули щоки. Це втручання у внутрішнє життя церкви. Ага, щас. Це питання національної безпеки, ребята. Смішне життя, наче ті самі внутрішні торги за свічки, землю та палаци не були десятиліттями зовнішнім символом московської агентури в рясах. До двадцять четвертого серпня, якщо попи Московської патріархії не розірвуть пуповину з Москвою, їх визнають афілійованими з Р П Ц і подадуть позов про ліквідацію. Афілійованими. Як звучить? От прямо бачиш, попи в золоті з хрестами на пузі підписують акти про співпрацю з відділом зовнішніх зв'язків Еф Ес Бе. Афілійовані. Це навіть звучить пристойніше, ніж реальність. П'ята колона у фіміамі. Коли на Київщині мало того, що церкви стали прихистком для московських окупантів, так в них ще й допитували українців. Уявляєте? І попики там бігали, як цезорики, допомагали агресору.
Замість того, аби тихенько сховатися, визнати очевидне і принаймні зробити вигляд покаяння, вони влаштовують скандал. Листи, заяви, позови. Вони, бачите, оскаржують постанову Кабміну. Якби не було так трагічно, було б смішно. Країна воює, а московські служителі духовності воюють проти України. У судах, на амвонах, на площах. Зараз вони в кот, котрий рік, третій рік під час війни влаштовують ходу з Кам'янця-Подільського до Почаєва, і їх мусить супроводжувати за бюджетний кошт ледь не батальйон поліції. Бо людей там багато, дехто з них міг би прислужитися обороні України, ну але наразі вони прислужують московським попам. Знаєте, що найбільше обурює? Тональність. Коли голова Держетнополітики Віктор Єленський прямо каже: сподіваємося на добру волю духовенства, бо така позиція ница. То хочеться запитати, яку ще добру волю ви шукаєте в людей, на яких воля закінчується в стінах Кремля? Їхній бікбос <clears throat> освячує зброю, яка вбиває українців. А ми їх терпимо тут. Згадайте, як вони голосили, коли їх просили хоча б прибрати слово «московський» з назви. Як ті тітухани під Верховною Радою кричали про гоніння. Вони так щиро плакали, ніби їх не за, не на прив'язі до, не за прив'язку до Р П Ц карають, а змушують читати Конституцію України. І ось тепер останній шанс. До Дня Незалежності визначитись, хто вони є – українська церква чи московська філія. Але ж ми всі знаємо відповідь. Це як питати у вовка, а ви випадково не травоїдний? Саркастичний парадокс полягає у тому, що розпуск митрополії У П Ц М П може виявитись навіть менш тривалим, ніж вони сподіваються. Бо судді теж люди, і навіть якщо у когось з них удома золота ікона від Кирила стоїть, вони чудово розуміють, гратися в московській симфонії сьогодні означає підписати собі вирок завтра. І тут є ще один момент. Коли влада каже, ми діємо за законом, це звучить навіть надто м'яко. Бо закон, по суті, давно написаний кров'ю. Кожен уламок ракети, яка впала біля українського храму, кожна могила на цвинтарі – це доказ того, що московський патріархат є не релігією, а частиною військово-політичної машини. Що цікаво, що з їхньої структури поперебігали митрополії Кримська, Донецька у Р П Ц, а ці навіть не гавкнули в бік Р П Ц.
А тепер уявімо, як виглядатиме майбутній судовий процес. З боку У П Ц М П попи, адвокати, ціла бригада бригади борців за свободу совісті, а з боку держави документи з печатками. Тут ви клялися в вірності Кирилу, тут поширювали ідеологію руського міра, тут молились за воїнів Росії. Це не процес, це буде філігранний розстріл аргументів. Тим більше, що в поточному році ледь не щотижня Служба Божа, вона ж Служба безпеки України, затримує якихось москов... москворотих попиків і дуже часто навіть зі зброєю, з російськими документами, з російськими нагородами. Ну, те, що ці попи-колаборанти вже своє заробили, і частина безпосередньо колаборантів засуджено, це факт. Але в цілому це не церква, це псевдорелігійна організація, метою є якої є знищення української етичної, духовної суті. І найсмішніше, що після всіх цих гучних заяв і позовів, коли суд таки винесе рішення про припинення, ті самі попи скажуть своїм парафіянам: ми мученики за віру, ніби не за Москву, а за Христа страждали, ніби їх не за зраду судили, а за Євангеліє. Ось тут і вся суть. Афілійованість з Р П Ц – це не просто формальна приналежність, це діагноз. Уявіть собі, главпоп Росії Кирил освячує стратегічний ракетний комплекс з назвою «Сатана». Це ж біполярний розлад, це шизофренія. Це вірус, який десятиліттями підточував українське суспільство, українське суспільство. Якщо ми справді будуємо незалежну державу, то хірургія неминуча. Тож не дивуйтеся, коли двадцять четвертого серпня ми святкуватимемо не лише День Незалежності, а й день початку кінця московської філії, філії Ф С Б у рясах. Бо, як казав класик, свобода починається там, де закінчується московський патріархат. Принаймні, Служба безпеки цю свободу нам плекає щодня, і результати не забаряться. Дякуємо їм за цю послідовну державницьку роботу.